Для слави Божії, хочу роздати вірш. Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто у біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет. Завтра кінець твоєї слави. Ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш добрі, а завтра можеш впасти у бідність. Старайся берегти собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, радість зрівнялася з тобою. Ти зазирни в оселі ті, де обійнялися журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись солідської руки, щоб їй тепла хоч краплю дати. Сьогодні, друзів, повний двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перебій і з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого немає, може, інший. А завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші. А завтра, завтра не твоє, ти обери своє сьогодні. І поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні. Відкрий обійми для тепла, сердечний ран, двері для любові, щоб потекла з свого єсла, подяка, щира. Лиш Христові за кожен день, за кожний мит, за кожний дох і кожний видих Нехай творцю хвала брини, поки цей не перестане не, не вибереться, співай Творцю і не скупись на щиру тяжкість, бо тину радісну свою. Робив собі запас добра і милосердя. І любові, щоб не забракло тепла для ничого у кожній слові. Цінуй прожити кожен день, цінуй відміряним сьогодні і обери найкращу схему бути в присутності Господні, бути в Його руці завжди, сьогодні, завтра і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти до неба, жити там навіки, чим ти наповнюєш себе сьогодні. Завтра рухнеться. знай, Бог очікує тебе. Тож поки ще не увірветься та ниточка життя Твого, сьогодні поспіши до Бога, шануй усім єством Його, хто знає, яка іще дорога попереду у тебе жде, чи дуже довга, чи коротка, чи завтра у життя прийде. Тож хай твого бажання нитка прив'яжеться до добрих справ. Як ті підуть за тобою, і не кажи, що ти не знав, що всі діла візьмеш з собою, як перейдеш межу життя і будеш Богу звітувати, поки горить життя свіча, зумій Ісуса відшукати, а Він надійно збереже. І твої завтра, і сьогодні, хай твоє серце обере, бути завжди в руці Господній. Амінь.